Ніхто з депутатів, міністрів, жодна, жоден представник влади не має права взагалі згадувати про те, що...
Значить, шановний,
Я... От, і друге, я забігаючи наперед, будь ласка, шановні депутати, не перебивайте.
можна?
Не можна, я договорю, тоді буде можна. Я ще не договорив.
Я ж бачите, підняв руку. Руку. А, я підняв руку.
Ви, от, ви від самого початку, це проблема номер один всіх депут... більшості депутатів. От, е, якщо ви звернете, е, е, ви повернулися сюди, ви би побачили, що коли мікрофон був тут і люди говорили, всі один одного слухали, в більшості випадків слухали. Як тільки ініціатива тамка, ніхто нікого не слухає. Теперка про Майдан. Не згадуйте Майдан, будь ласка, тому що ви чим більше разів ви згадуєте Майдан, Небесну Сотню, тим більше ви її знецінюєте. От і ви, ви ставите перед себе ото, будь ласка, ви починаєте говорити про те, що ви тут, ви опосліджуєте пам'ять Майдану. Не говоріть про то. Кожен раз, як ви то говорите, у пам'яті про Майдан і про Небесну Сотню мінус один. Ви знецінюєте то, ви робите інфляцію пам'яті.